Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це м'ясо я дістала з банки з тої, що солила, вимочила його. Ось, ну, а це у мене нарізана цибуля. Ось цей блендер. І зараз ми його переб'ємо у фарш, такий мілкий-мілкий. Ось, і тоді я покажу, що я буду з ним робити. Ось, так що ось такі то справи. Будемо готувати щось смачне. Ну, побачимо, чи воно настільки смачне нам вийде, як я нафантазувала собі. Ну, але, думаю, буде смачно. Те, що з м'ясом, повинно вже бути смачно. А тим паче так, як я придумала. Так що ось таке його зробити. Всього вам самого найкращого. Готуємо зі мною, як кому сподобалося, зацікавило його. І будемо смакувати. Ну, а там далі я все покажу. Зараз вперед переб'ю, тоді покажу далі. Так, картопля варена, ложка з чубком і ще чуть-чуть. Ну, дві середніх ложки крохмалю і 3 ложки муки. Зараз зразу виб'ю. Так, дві яйці вибила. І зараз я замішу рукою. Фарш я перебила в тому блендері і додала перець і вимішала. І зараз замішуємо тісто. Ще сюди треба буде муки додати, бо вони трошки зарідкі. Ох. Солити тут же дивіться на смак соліть. Чи у вас м'ясо яке засолоне, чи барабої ви будете солити більше. Тут же собі ви дивитеся самі. О, то буде якраз. Зараз вимішу.
Тим блендером дуже добре перебивати. Він такий робиться, якщо більше ним побити, то він так перебиває, як сказати, на крем той фарш. О, так що ось такі справи. Гарно б'є. Ну, дівчата, якщо ви його маєте, якщо він нагрівся, то він потім вам не включиться. Щоб ви знали, хто хоче купити, щоб не думали, що він згорів. Якщо тільки нагріється, то тоді він виходить не такий, він виключається. О, тісто замісила. Зараз хай трошки постоє пару хвилин. Ось, і будемо робити смаколики наші. Так, беремо ложкою барабої. Наше тісто барабоєне. Робимо вареничку. Ось так. Ну і як нароблю, тоді покажу, що далі. Кому цікаво, той буде дивився й далі. Ну, а я хочу сказати ще, що я думаю, в скорому часі розіграш у нас буде на малому каналі, моєму другому. Я і мамині тваринки. Ось. Чим скоріше нас буде 20 тисяч, тим скоріше буде там розіграш. Ось. Так що. Ось такі то діла. Ну, які призи? Зараз я ще не скажу. Ну, про розіграш подумаю. Призи підбираю такі, щоб вони відповідали до цього каналу. Ось таке діло. Так що, хто ще не підписався, підписуйтеся. Лучше будемо робити розіграш. Ось. А ми зараз робимо ось таких балабончиків і І будемо тоді щось робити далі. Поки місь пауза. Так, накрутила я свої пирожики. Є менші, є більші, я одинакових ніяк не можу. Зараз я буду їх варити в чуть підсоляній воді, чуть-чуть вода підсоляна, і будемо варити. Шкварки я пожарила для них. Ну і зараз покажу, як звару. Будемо пробувати смакувати, що в нас вийшло. Так, це помастка до моїх тих пирожиків, балабончиків, чи як там хто знає. Морквочка жарена з тим, з олійчиком. І трошки цибулі дрібненької, дрібненької. І часничку файно. Так, щось таке діло. Ну і зараз буду вже виймати з окропу і будемо зараз пробувати. Зварила я свої пундики. Хто хоче, може пожарити. Я не жарила, бо я їх хочу, а жарених не можу. Ось так. Так що я варила. Ось такий вид вони мають. Треба нам фотку зробити. То знов забуду на заставку зробити. Так. Головне не переваріть. Бо якщо переварите, <laughs> то вийде отак. <laughs> А якщо не переварити, виходить гарно. Це у мене шкварочки. Ось. Люблю шкварочки дуже. Ось так. В розрізі. Получається м'ягенько, з часничком, дуже ароматно і дуже смачно. Я вже пару штук з'їла. <laughs> Смачненько. Ой-ой-ой, зараз. Успіла, успіла, не втекло. <laughs> Смачно. Так що, хто буде готував, готуйте, пробуйте, смакуйте. Можете трошки пожарити, трошки зварити, як вам смачно. Смачненько. Так, що ось таке. Дуже смачно. Всім смачного, хто буде готував. Мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!